Це плід роботи, мабуть, більше як двадцяти років. Люди, які прийдуть на цю виставку, вперше побачать таке велике зібрання почаївських стародруків. Тому що до цього часу виставлялася одна-дві книги, а тут вони зможуть зрозуміти, наскільки велика наша збірка і наскільки вона є цінною. Почаїв, власне, чи не вперше намагався використовувати українську народну мову в своїх стародруках. Навіть можна по регіонам визначити діалекти, які використовувалися в цій книзі. Почаївська друкарня, напевно, найкраще ілюструвала і оформлювала свої стародруки. Робили настільки тонко гравюру, настільки тонко робили ілюстрацію, що під збільшення можна роздивитися найменші якісь лінії, які цю гравюру створювали. З початку вісімнадцятого століття Почаївський монастир став унійним монастирем, і тут працював орден Василян. Якраз період вісімнадцятого століття – це розквіт Почаївської лаври.